Ми виходимо за ложники, або даємо, або взагалі не даємо. Але то, що треба щось платити, бо навіть б'ють вікно чи помалювати в спортзалі підлогу, то треба мати гроші.
Я хочу, я, е, пане Петро, я хочу, ми мусимо прийняти рішення, бо педуніверситет тоді змушений буде платити по сто гривень за квадратний метр за січень, якщо ми не...
Тому треба вивчити то питання, а дати. Так. Шановні депутати, Якщо він такий змушений платити, то він має йти на компроміс з школи. То давайте вони хай домовляються.
Так.
Шановні депутати, зараз я поясню. Дозвольте.
Голова
Насправді на попередньому засіданні сесії говорили про це питання. Я просив, давайте зустрінемося, знайдемо компроміс. На жаль, не всі пішли депутати зі мною на ту розмову. Мені трохи прикро.
Тарас Михайлович, я одна репліка. Ну, я не знаю, ви вирішили це питання довивчити, але тут стоїть
Та не...
Ні, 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 ні.
середній ні, але насправді тут не двадцять п'ять гривень, як пропонується університету платити за оренду. І ви, Петр, пане Петре, як керівник відділу освіти, ви повинні бути ви зацікавлені в цьому. Тому що, якщо порахувати енергоносії, воду і так далі, то вам виходить орендна плата п'ятдесят, а може шістдесят гривень за годину. Якщо, якщо університет піде, а такі тенденції є, то будемо тратити тридцять-сорок гривень. І буде платити Трускавцю. Кому буде вигідно? Це освіта, наші діти. Я розумію, що ви можете зараз говорити багато цифр, маніпулюючи ними, але порахуйте енергоносії, бо за листопад я брав виписку, ми з вами говорили.
Я...
Це тридцять п'ять тисяч принаймні вам було проплачено за енергоносії з ваших грошей.
Е, я перепрошую, Петро, Петро Ярославович, ну, будь ласка, там депутат говорить, так? Ви щось хотіли, будь ласка.
Перепрошую, колеги, я би хотів, щоб тут кожен з наших е, членів депутатського корпусу е, уявив собі, що він сам цей ДЮСШ збудував, так як дехто з нас багато зробив споруд.
двадцять п'ять гривень для відповідання.
Сам платить не тільки за електроенергію і за тепло, платить за працівників, за сторожів. І ми найкращі години віддали нашому пединституту, тому що розуміємо, що насправді потрібен такий заклад в Дрогобичі міста, який притягує певні свій час інвестиції для багатьох мешканців. Але поставте собі реальну ціну вартості цієї години. Я не знаю, чи ми вкладемося навіть сімдесят гривень за годину.
Дякую.
Тому що утримати таку споруду, махіну, яка має не тільки просто проїдати себе, у нас бажання у всіх їздити не в Трускавець плавати, а в
Ти знаєш, мені казали, що ти там, там така була
Дякую.
Дрогобичі.
Дозвольте, я брав участь у цьому переговорному процесі і в першу чергу виходив з того, що як і галузь освіти, так і університет — це є Дрогобич.
Я не маю радіо. То питання хай ставить так не може бути відновлення радіо точки. А як же?
І всі вони потребують не тільки просто існування, а життя належного відповідного.
Потім мене тюрма, мене костик асфальт. сто метрів позор.
Всі ми по одній землі ходимо. Наступне. Мені прикро, що не всі депутати, яких я просив, щоб ви пішли зі мною на ту розмову, на яку я хотів, з ректором.
Я вже боюся повішати.
Ми зустрілися і переговорили. В цьому році я хочу вас. Така сама доля спіткала не тільки управління освіти, що важко жити, але ще й університет.
І котельню робить.
Доля асигнувань значно зменшена. Тому в розмові десь з ректором ми досягнули того компромісу, що є двадцять п'ять гривень за один урок. Тому ми погодили це питання на комісії, я пропоную його підтримати зараз тут в сесійному залі. Ще одне.
Пропозиція погодити.
двадцять п'ять гривень за один урок.
За, за один урок.
Все. Панове, і ще одне, врахуйте, що знаю, кожен із нас, ну,
Я думав, за метр квадратний.
будь ласка, ще депутат. Депутат, будь ласка.
Пан Тарас, ще раз кажу, можливий другий варіант. Давайте розробимо градацію годин. Наприклад, Тернопільський університет, Львівський беруть окремі зали, вони займаються з сьомої ранку і з восьмої ранку. Тому що ми віддаємо найкращі години, коли батьки зі школи дитину не можуть на лекцію привезти, тому що займається педінститут, це зрозуміло, бо в них є години, а потім біжать на п'яту і шосту годину. Давайте зробимо так, двадцять-тридцять п'ять гривень година з восьмої до десятої, до одинадцятої, коли не ходять, а решту години віддаємо. Дрогобичани, мешканці, які є платниками податків, по сто гривень за годину платять, і ніхто не стогне, не плаче, всі розуміють, що потрібно. Частину е, студентів, які навчаються в пединституті, в нашому університеті, вибачаюсь, так само платять на платній основі. Це не є гріх заробляти гроші.
Петро Ярославович, ну будь ласка, <clears throat> ну будь ласка, ну для чого це затягувати?
Побачите, що буде з бюджетом у нас на кінець місяця.
Ну для чого тут?
Дуже буде тяжкий.
Що депутат? Ой, перепрошую, депутат Степан, будь ласка.
Я хочу сказати Петру Ярославовичу, що йому буде легше йому, коли підуть геть і взагалі платити не будуть. Я вважаю, як прийняла комісія, так треба і нам голосувати, якщо не буде комісія.
Панове, <clears throat> панове, панове депутати, панове депутати, панове депутати,
О, тепер вже і в тому розуміє.
панове депутати, ми знайшли компроміс.
Так комісія. Так,
Він є нормальний для всіх нас. З приводу уроків це вже питання директора ДЮСШ, який там визначиться. Так, визначається. Наша мета – це зараз, щоб вони не платили по сто гривень, тому що вони мають такі проблеми знову. Вони мають платити двадцять п'ять гривень.
Я питання.
Я ставлю на голосування.
А якщо вони з'їдуть трускаві, скільки там вартість?
Я не... Ну давайте, Петро Ярославович. Петро Ярославович, давай. Ну, що є ще зауваження, пропозиція? двадцять п'ять.
Ставте тридцять гривень.
Ставте тридцять гривень, голосуємо.
Ви, будь ласка, депутат.
Шановні колеги депутати, от зараз звертаюся до вас тут присутніх, і мене цікавить, до кого,
Будь ласка.
до кого не звертався ще директор школи вже з початку року, мається на увазі ДЮСШ, про те, щоб дати йому допомогу. Для чого він має ходити як жебрак з протягнутою рукою?
Якщо ми можемо встановити виважену, обґрунтовану, то, що говорить депутат Муль, ставку по даних, за дані послуги. Для чого ми маємо двадцять п'ять, тридцять п'ять? Якщо це питання на сьогоднішній день десь є частково погоджене, але не обґрунтоване, нічого страшного не станеться, є тиждень часу для того, щоб ми могли, маємо наступне пленарне засідання, доопрацюйте цей матеріал і подайте ще раз на розгляд сесії. А сьогодні ми його просто залишимо в тому стані, який він є, для доопрацювання. Це моя пропозиція.
Шановні депутати, шановні депутати, якщо брати, коли ми його починали розглядати, то було рік тому, а тепер вже рік почався. Ну, знайшли, знайшли ми компроміс. двадцять п'ять гривень за урок. Е, я ставлю на голосування пропозицію, яка є е, компромісним варіантом. двадцять п'ять гривень за урок. Будь ласка, прошу підтримати голосувати. Шановні депутати, будь ласка.
Одинадцять.
Можна я так вам щось скажу? Тут сидить дуже багато колишніх студентів педуніверситету. Знаєте, дуже багато сидить. Невже у вас не болить душа за вашою альма-матер? Для чого це, для чого нас сварити? От з розумінням, ну є нормальна співпраця з університетом. Для чого це робити в залі? Добре, до наступного засідання ми розглянемо. Це питання не проходить.
Там була пропозиція тридцять п'ять гривень.
Була моя пропозиція перед тим.
Для чого це комедію робити? Можна ще раз до вас звернутися, як до е, людей, і кожен із вас є керівником. Я справді зустрічався і ще раз вам нагадаю. Петро Олександрович, мені дуже сумно, що ви зі мною тоді не пішли. І зараз робите ту е, комедію.
Тарас, ну він дав пропозицію, давай на тридцять п'ять поставимо.
Знаєте?
Давай на тридцять п'ять.
Я зніму до наступного, до наступного слухання, до наступної п'ятниці це питання. Будь ласка. Прошу депутатів.
Пропозиція не пройшла, знімається з розгляду.
Пропозиція не пройшла, знімається з розгляду. Все, будь ласка, на наступну п'ятницю.
Тарас Михайлович.
Але перше питання, перше питання.
Тарас Михайлович, регламент говорить, що пропозиції ставляться на голосування по черзі їх поступлення.
Добре, добре.
Так що як була пропозиція потім Муля, була Сушка, моя в кінці кінців, будь ласка.
Добре, добре. Добре, була пропозиція тридцять п'ять Петра Ярославовича Сушка.
Недбальська.
Дивно мені. Прошу, ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Петра Ярославовича Сушка, тридцять п'ять. Дякую, вісімнадцять. Ще яка пропозиція була? тридцять, пропозиція тридцять.
Та ні!
Ні, ні, Михайло Михайлович.
Тарас Михайлович, та то не торги, то сесія
Тарас Михайлович! Тарас Михайлович!
Мені також, я просто мені, мені сумно від того.
міської ради. Шановні, не принижуйте себе.
Тарас Михайлович!
Я вас прошу.
Будь ласка, пане Ігор.
Тарас Михайлович, таке враження, що е, в тому місті декому вже роки, двадцять років, чим більше, тим ліпше для тебе.
Так.
Та по-перше, по-друге, поважаємо депутатів. То нам хочуть, щоб ми розклад складали школі, то ще щось, люди добрі. Ну та є місняки, отримують. Не проголосували, знімаємо від вивчення, та й все.
Значить, я ще раз, я ставлю на голосування. Хто, би, хто за те, щоб цей пункт зняти і переглянути його на черговому засіданні пленарному, прошу проголосувати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Ну, перенести цей, цей пункт.
Зняти. Зняти, зняти.
п'ятнадцять. двадцять шість.
Це переноситься. А цей проект рішення приймаю в цілому зі змінами.
І
Хто за дану пропозицію, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати.
голосуємо.
двадцять один.
Скільки? тридцять вісім за. Дякую. Наступний, наступний проект рішення. Прошу, Галина Григорівна.
Пропозиція. Пропозиція.
Сторінка.
Дмитро Васильович, прошу.
Тарас Михайлович, є така, то, що ми зняли, це правильно, я вважаю, так?
Шановні депутати, будь ласка.
Але е, треба, щоб Сушко, там голова комісії з приватизації і бюджетної пішли, переговорили, ректор не дитина і віри є пацан. Що на другий раз хай вже буде п'ятдесят, ми собі з голови будемо робити ціну. Та підіть договоріться, випишіть двадцять п'ять, тридцять чи п'ятдесят. Якщо каже пан Ігор, що за світло платили, я не знаю ті нюанси.
Та за газ платять, за
Погодьте ці питання, щоб ми тут не були крайніми. І ці питання будуть зняті автоматом. Все.
Добре, дякую. Галина Григорівна, прошу дуже. Озвучуйте проект рішення.
Е, Шановні, на сторінці п'ятдесят шість е, пропонується проект рішення про прийняття в комунальну власність територіальної громади Дрогобича інженерних мереж від фізичної особи Кравець.
Дякую. Шановні депутати, проект рішення у вас є на руках.
Іде мова за кабель. Технічне
Ви всі знаєте. Є пропозиція прийняти за основу. Це робоче питання. Я ставлю на голосування.
Комісія питання розглядала.
Хто за дану пропозицію, щоб прийняти за основу, прошу голосувати.
Запитання.
Скільки? сорок за. Хто проти? Утримався? Немає. Пропозиції, зауваження щодо проекту рішення. Будь ласка.
У нас вчора на комісії той цей готель розглядався. Чому ми його не включили?
Бо ми говоримо про нього.
То якраз про нього говоримо. Є пропозиція прийняти в цілому. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. Шановні депутати,
п'ятдесят восьма сторінка.
тридцять сім за. Хто проти? Хто утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне пропонується е, проект рішення на сторінці п'ятдесят дев'ять. Ну, е, та сама, е, як то кажуть, процедура про прийняття в комунальну власність територіальної громади Дрогобича інженерних мереж від ка пе «Дрогобицький ринок».
Шановні депутати, проект рішення у вас є на руках. Я пропоную прийняти за основу. Це робоче питання. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб цей проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Будь ласка.
Я відповім на шістдесят другій сторінці.
Лічильники працюють, будь ласка.
шістдесят другий немає.
тридцять сім за. Які зауваження, пропозиції до проекту рішення? Немає? В цілому ставлю на голосування. Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати.
двадцять один.
двадцять один за. тридцять сім за. двадцять один з того боку, разом тридцять сім. Хто проти? Хто утримався, немає. Дякую. Проект рішення прийнятий. Наступний.
Так, наступний е, проект рішення на сторінці шістдесят два про передачу у власність Львівобленерго позабудинкових кабельних мереж та обладнання. Е,
Я зрозумів. У вас проект рішення є на руках.
Теж технічне питання.
Всі з ним ознайомлені, це ще з попереднього. Так, будь ласка.
Давайте приймемо за основу.
На комісії розглядалося.
Хто за дану пропозицію, щоб проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати.
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять за. Хто є проти? А, прошу.
Запитання.
Зараз, зараз, зараз. Хто проти? Хто утримався, немає. Дякую. Прошу.
У мене питання, Галина Григорівна. Порядка тут є шести, е, значить, об'єктів, де не вказано номер будинку, сам, сам ось так конкретно. Але я розумію, і Недбальський мовчить. Є будинки приватні там, і є будинки е, іншої власності, тобто е, мається на увазі об'єднання співвласників, кооперативні будинки. Я сьогодні не знаю, чи я передаю без, без, без згоди громади, ви не маєте права пере, прийняти і передати. От про що йде мова. Я тут питаю, кажіть адресу, чи не попав там будинок, скажімо, сто шостий кооперативний будинок, сімдесят другий і їм подібні, щоб потім ми не мали правовий буде такий казус.
Але Богдан Іванович, тут є перший пункт.
І може і два, і ваші, Михайло, може вказано. Тут не вказано адреси будинку, от про що йде мова. А ми приймаємо рішення сьогодні. А? О?
Добре, е, Галина Григорівна.
Ні, ну тут є у першому пункті е, будівельний кооператив, Ж Б К, об'єднання співвласників і в тому числі Недбальський. Ну я розумію, що немає номера будинку, але і всім їм іншим передати.
Номера будинку немає.
Я зрозумів.
От перший пункт, Богдан Іванович.
Ви не можете заставити передати, значить, кабеля житлово-будівельний кооператив чи товариство співвласників, бо ви не є власником.
Ну, процедура.
Власником є громада, яка наділена тими повноваженнями.
Але процедура та сама, що й кабеля.
Бо ми не, це не ми рішаємо, це рішають загальні збори будинку.
Передати.
От про що йде мова.
Шановні депутати, комісія це питання узгодила. Вона...
Не узгодила комісія, бо не було, не було на комісії того питання, не розглядали.
Ми розглядали.
Добре, яка є пропозиція?
Ми розглядали на комісії.
Богдан Петрович пропонує, щоб ставити в цілому.
То вкажіть номера будинку, я не знаю.
Тоді давайте врахуємо ті зауваження і пропозиції і приймемо, приймемо в цілому за основу.
Це серйозне питання.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб зауваження, пропозиції внести у
А чому ви не поясните, в чому тут справа?
Пояснюють.
проект рішення, прошу голосувати. Приймаємо в цілому. Лічильники, будь ласка. тридцять вісім за. Хто проти, хто утримався, немає. А, є, прошу. Скільки проти?
тридцять дві, один проти.
Один проти. Шановні депутати, якщо брати по тому порядку денному, який ми з вами визначилися, ми вичерпали на нинішній день, не зняли.
Ми зняли пакет рішень по програмі, Іван Миколайович. Вас просто не було. Він буде розглядатися на наступній п'ятницю. Ще раз нагадую. Ми з вами з порядком денним визначилися. Ми узгодили цей варіант, що починаємо у вівторок в третій годині в сесійному залі розгляд бюджету. Якщо треба буде в середу, у четвер виходимо на виконком і в п'ятницю виходимо на сесію з тими всіма іншими програмними питаннями. Тому роблю сесію, та, ми не закриваємо, але хочу озвучити одне повідомлення. В першу чергу, що у понеділок маємо водохреща. О першій годині на площі відбудеться водохреща за участю наших священнослужителів Церкви Греко-католицької і Церкви Православної автокефальної. Запрошую вас, депутати, запрошую всіх присутніх до участі у цьому, е, цій відправі. Наступне, оскільки маємо свято Водохреща, свято Щедрого вечора, бажаю вам гарних свят, щастя, здоров'я, миру, злагоди. До зустрічі!